Вітаю всіх глядачів! Ви на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. На майданчику у місті Львові маємо ось такого малюка KUBOTA ASTE A14. В дуже-дуже класному стані, насправді трактор просто як новий. Цей тракторець повнопривідний, тут є система постійного повного привіду. Двигун в таких малюках трьохциліндровий, дизельний. Двигун повністю обслужений, в принципі, зараз вам покажемо стан самого двигуна. Там. Все ще в заводській фарбі, заводських пломбах. То двигун не розбирався, та й акумулятор ще приїхав японський, він прекрасно цей трактор заводить. Абсолютно вже є також стандартно для всіх японців блокування заднього міжосьового диференціалу, підйом опускання навіски, і в нас є боковий нівелір з невеличкими налаштуваннями, ручне та автоматичне положення, повернення в попереднє положення. Грунтофреза відповідає стану трактора. Подивіться на лакофарбове покриття ґрунтофрези, 110 см її робоча ширина, та й ножі ще також дуже-дуже пристойному стані. Сама навіска в тракторця двохточкова. В таких малюках вона, в принципі, завжди йде двохточкова. Ну, можна буде переобладнати під трьохточку, якщо ви захочете. Сам тракторець напрацював 530 мотогодин. Коробка перемикання передач, 3 швидкості вперед, одна назад, 2 діапазони. Швидкості, діапазони і вал відбору потужності на 3 швидкості. Також є свічі розжарювання і достатньо простий панель приладів з температурою, рівнем палива бака та трьома ключовими індикаціями: свічі, тиск масла та акумулятор. Ну і як бонусом буде ось такий сонцезахисний дашок, який доїхав і який також от просто в прекрасному стані. Актуальна вартість такого тракторця в комплекті з ґрунтофрезою, 6-місячною гарантією та повним пакетом документів для реєстрації складає 5100 умовних одиниць. Ми доставляємо ці трактори по Україні. Для уточнення доставки звертайтеся до менеджера за номером телефону, який вказаний в описі до цього відео. Також переглядайте інші наші варіанти на нашому сайті. Всі активні посилання будуть в описі до цього відео. Підписуйтесь на наш YouTube канал. Дякуємо за перегляд. До зустрічі на каналі.